Обидва блоки знаходяться в експлуатації майже п'ятдесят років. Енергоблок номер шість проходить капітальний ремонт. До кінця жовтня буде оновлено котел, турбіну, електротехнічне обладнання. Для зменшення викиду золи в атмосферу на енергоблоці відремонтують електрофільтр. Після ремонту енергоблок підвищить потужність зі ста сімдесяти п'яти до ста вісімдесяти п'яти мегаватт. Ремонт на енергоблоці номер дванадцять пройде дещо меншого обсягу і завершиться уже наприкінці червня.
За останні три роки, це період з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, компанія ДТЕК вклала більше двадцяти мільйонів доларів в модернізацію обладнання Бурштинської ТЕС, направлено на покращення екологічної ситуації в нашому регіоні. За цей період було проведено великий об'єм робіт по реконструкції електрофільтрів на блоках номер сім і п'ять, що суттєво покращило екологічну ситуацію в нашому регіоні.
Через дефіцит в Україні антрацитового вугілля безперебійна робота станції, яка спалює газове вугілля, вкрай важлива. ДТЕК вкладає кошти в ремонти та реконструкцію обладнання, бо вважає це основою для успішної роботи станції у майбутньому.
У нас проводяться капітальні ремонти. Компанія дуже ставиться в пріоритеті ці ремонтні роботи, оскільки воно дає можливість станції успішно пройти осінньо-зимовий період, а також підняти техніко-економічні показники і як розвиватися в подальшому. Це капітальний ремонт шостого блоку і поточний ремонт дванадцятого блоку з загальним бюджетом порядка п'яти мільйонів доларів.
У цьогорічні ремонти Бурштинської ТЕС ДТЕК інвестує п'ять мільйонів доларів, а загалом ще сто вісімдесят мільйонів вклала компанія впродовж трьох останніх років в оновлення і капітальні ремонти шести із всіх дванадцяти енергоблоків. Крім того, більше двадцяти мільйонів доларів США склали загальні інвестиції ДТЕК на природоохоронну діяльність Бурштинської ТЕС за період з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий роки. Любов Галько, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.